Вітаю вас! Сьогоднішнім ранком вас очікує нова ранкова медитація. Для цієї медитації займіть, будь ласка, положення лежачи або сидячи. Відчуйте, як вам того хочеться сьогоднішнім ранком. Обидва положення будуть підходящими для медитації, тому що ранкові медитації вони достатньо короткі і не потребують багато зусиль. Відчуйте зараз своє тіло, свій внутрішній стан, настрій, емоцію, яка є всередині вас зараз. Відчуйте навколишній простір, повітря, яким ви дихаєте. Зверніть увагу на те, як ви робите вдих та видих. Відчуйте області свого тіла, відчуйте, де є напруження в них, а де є розслаблення. Як це одночасно відчувати і напруження, і розслаблення, і дозволяти всьому цьому бути таким, яким воно є зараз. Знову звернути увагу на своє дихання, на те, що повітря при вдиху трішечки прохолодніше, ніж повітря на видиху, а на видиху повітря тепліше. Зверніть увагу на відчуття свого тіла трошки детальніше, на ті місця, в яких тіло взаємодіє з поверхнею, опорою, яка вас підтримує, які відчуття там, що ви відчуваєте, як це відчувати опору, що це відчуття дає вам. І далі, якщо у вас були очі заплющеними, вони залишатимуться заплющеними. Якщо очі були відкритими, будь ласка, заплющте їх, тому що далі у нас буде йти візуалізація, і її краще проводити з заплющеними очима. І давайте зараз спробуємо в вашій уяві перенестись в таке чарівне місце, де ви будете зустрічати світанок біля золотої статуї Будди.
Можливо, ви вже були в якомусь схожому місці, а можливо і ні. І це місце малює вам лише ваша уява. Відчуйте, що це за місце, його енергію, що навколо вас, як виглядає ця золота статуя Будди, наскільки вона велика, які ви біля неї, чим ви наповнюєтесь поруч зі статуєю золотого Будди, який вираз обличчя у Будди, що ви відчуваєте, дивлячись в обличчя Будди. Відчуйте, що вам хочеться зробити, будучи біля статуї золотого Будди. І просто зробіть це, те, що ви відчуваєте, те, що хочеться. Як відчуває себе ваше тіло, знаходячись там, що, можливо, змінюється в відчуттях вашого тіла, в вашому внутрішньому стані, емоціях, настрої, яким повітрям ви дихаєте там. Відчуйте, можливо, там є якісь запахи, аромати, яке сонце, що сходить біля золотої статуї Будди, який він цей світанок, як сонце торкається, промені сонця статуї золотого Будди, що відбувається там, що змінюється в просторі тому, коли сонце стає все більше і більше, яка, можливо, нова енергія наповнює той простір з все ростучою силою сонячних променів, які заповнюють весь той простір, заповнюють природу того місця, небо того місця, повітря того місця, землю того місця.
і починають наповнювати і вас в тому місці біля золотої статуї Будди. Відчуйте, чим таким ви наповнюєтесь, наповнюється кожна клітинка вашого тіла у місці, осяяному сонцем, в місці, осяяному енергією Будди. Що таке важливого ви могли б взяти в свій сьогоднішній день з цього місця? Яка енергія основна зараз там? Як ви зараз сприймаєте себе в цьому місці? Як ви сприймаєте оточуючий вас світ в цьому місці? І все те, що ви плануєте робити в сьогоднішньому дні, яким вам здається з цього місця, з цієї енергії. Відчуйте, яка найбільш ресурсна енергія всередині вас прямо зараз, де ви відчуваєте це в вашому тілі, на що схожа ця енергія всередині вас, якої вона форми, розміру, наскільки вона тепла чи холодна, як вам з цією енергією, як вашому тілу з нею. І що буде, якщо ви візьмете цей ресурс і в свій сьогоднішній день, і в найближчу годину, і взагалі в своє життя. І в нас залишилось ще трошки часу, коли ви можете побути біля статуї Золотого Будди, яка зустрічає ранок дня, яка наповнюється сонцем ранковим. І відчуйте, що вам хотілося б ще, можливо, зробити в цьому місці біля золотої статуї Будди. Можливо, щось конкретне, можливо, просто щось сказати навіть. І дозвольте це собі зробити.
І далі ми будемо прощатися з статуєю Будди. Ви можете знову час від часу виконувати цю ранкову медитацію. А зараз просто спробуйте проявити вдячність до цього місця, в якому ви були, будь-яким способом, яким ви то можете зробити зараз, знаходячись там. І поступово зверніть увагу на своє тіло знову, на те місце, в якому ви фізично зараз знаходитесь. Лежите чи сидите, можливо. Знову відчуйте опору, простір, своє дихання. Зверніть увагу на вдих та видих, на руки, ноги, плечі, голову, шию, спину, пальці рук, пальці ніг. Спробуйте пошевелити повільно пальцями ніг, пальцями рук. Далі можна пошевелити тілом так, як вам того хочеться. Можна спробувати витягнутися, як кішка. І якщо ви готові, поступово розплющувати очі, а якщо ні, ви можете ще трошки побути в цьому стані, стільки, скільки вам буде треба, а потім вже повертатись в свій сьогоднішній день.